Доброго дня, шановні колеги голубоводи. І не тільки голубоводи, всі, хто дивиться YouTube, наші ролики. Ну, от у нас сьогодні 8 травня. Знову похолодало. Закінчився робочий день. І хочу продовжити наступну серію роликів. Це вже коли голуби наші будуть летіти, показувати результати. Ну, взяв цей журнал, щоб було на що подивитися. Ну, щоб не скучно було, да? Я тако буду гортати, і ми будемо говорити. Значить, це вже у нас який зараз сезон получився? Значить, зимою у нас була спячка, да? Ми їх содержали і готовили до племенного періоду. Потім почався у нас племенний період. Він же, в принципі, де в кого вже давно закінчився, в мене він закінчується вже теж, це вже нікому не цікаво. І ось у нас на порозі слідуючий період. Це період, якого всі чекають з нетерпінням, і який підкреслює весь рік, який ми проводимо з голубами, він відображається в цьому короткому часу, в цьому відрізку, який ми називаємо змагання, льоти. І тут, як говориться, ми бачимо картину, да? Що ми досягли. І тут ми хочемо поговорити, як же все-таки нам виростити цього чемпіона, що для цього зробити, щоб голуб полетів, і як він може летіти, цей голуб, і куди він буде летіти, і все інше. Якщо гортати цього журнала, то тут видно цілі покоління голубоводів, не любителів, скоріше за все, професіоналів, які працювали Для того, щоб вивести, зберегти, а також усовершенствувати свої спортивні голуби. Це вже не просто голуби, це вже члени родини. Тут наскільки це все серйозно, там люди до цього дуже сильно серйозно підходять. Ми ще, ну, не знаю, ну, якщо враховуючи того, що у нас таких поки що немає таких журналів і все, там, такого разнообразия кормів, якихось препаратів, способствуючих для того, щоб голуби краще летіли, краще плодили, краще жили, то я сказав би, що ми, напевно, або не хочемо розвиватися, а може, ми дилетанти, хоча я знаю, що Львів, там дуже давно Львів займається голубами, то там, в принципі, зосереджено, напевно, весь костяк спортивного голубоводства. Я нікого не хочу обіжати. В кожному регіоні є класні голубоводи. Але десь їх є більше, десь їх менше є. Ну, у нас западна частина України. Там дуже багато голубоводів, дуже багато голубів. І вони, в принципі, непогано вони летять. Якщо зрівняти наші голуби, я не думаю, що наші голуби хуже, ніж ці, що тут на картинках. Просто люди тут, вони не просто змагаються, вони живуть, понімаєте, у них це не хобі. От мене, наприклад, це хобі. Я там стараюся, да, щось зробити, але враховуючи те, що це хобі, і я там не буваю скільки часу, скільки потрібно, і скільки навіть хотів би, то, ну, трошечки, трошечки так. А от люди, які займаються цими голубами професійно, у них життя поставлено на карту. От таких результатів вони добиваються. Значить, для того, щоб отримати таких голубів, я би виділив декілька пунктів.
Може три, а може чотири, може п'ять. Зараз подивимося, як ми впишемося. Значить, для того, щоб наші голуби летіли, показували результати, має бути перший пункт — це генетика. Тобто у нас мають бути такі голуби. Такі голуби, які можуть літати. Ну, звісно, що вони мають бути поділені на якісь категорії, на короткі, на середні, на далекі дистанції. Це зовсім різні голуби. Але ми повинні таких голубів мати. Друге, значить, це, <laughs> напевно, саме основне, ми повинні <laughs> вміти працювати з цими голубами. Тобто кожне покоління повинно приносити більше і більше нам класних голубів. А у нас чомусь буває так, що з кожним поколінням ми їх втрачаємо більше і більше, і потім в кінці ми знову шукаємо голубів. Бо у нас виходить, що оказується, що у нас їх немає, цих голубів. Хоча, знаючи, як з голубом працювати, і вміння, і хотіння, бажання приводять до результату. Це, значить, на другому місці бажання, хотіння, вміння. Напевно, все-таки вміння більше підходить слово працювати з такими голубами. Третє, я збив би в кучу два фактори: це кормова база і здоров'я голубів, тому що воно одне від одного, вони недалеко. Тобто, якщо ми забезпечимо своїх голубів правильним кормом і своєчасно дамо їм те, що їм потрібно, значить, ми получимо, отримаємо результати своєї роботи. Тобто у нас будуть голуби, які будуть летіти. Голуби, для того, щоб голуби летіли, різні категорії, значить, голуб має бути здоровий. Перевіряється там все дуже просто, береться голуб в руки. Якщо він, цей голуб набитий, якщо в нього мишця накачана, ну, виділяється, тобто не сухий він, Боже збав, якщо він сухий, то це вже все, це вже такий голуб взагалі не пускається нікуди. Тобто він має бути в балансі, цей голуб. Потім має бути гарне оперення цього голуба, яке може протистояти дощу, снігу, вітру в кінці кінців. І здоров'я, здоров'я, яке вертає голуба назад в голубник. Навіть якщо він загубився, цей голуб, він повинен знайти в полі їдло, десь щось відсидітися, навіть якщо якийсь вітер або дощ переночувати і шукати, шукати дому. Ну, а то, що шукати дому, це вже генетично заложено йому інстинкт дому. Він має летіти додому. Так, от такі, скажімо, у нас пункти, да? Значить, генетика, здоров'я, корм, праця тяжка, нелегка і кінцевий результат, той, який ми получаємо вже, випускаючи цих голубів і отримуючи результати. Ну, що я можу сказати, що я коли беру в руки своїх голубів, я бачу, що мій успіх, навірно, напевно, на поділці 50% від того, що я хотів би. Я не маю тих голубів, які були похожі на оцих голубів. Да, там є красиві голуби. Але таких голубів, як тут на малюнку, на жаль, поки що в мене немає. Тому що ці голуби, якщо на них подивитися, то тут, в цих голубах, навіть подивитися на голуба, який в нього відтінок на шиї. Між прочим, я дивлюся, якщо голуб здоровий, в нього є все в балансі, у нього має бути отак переливатися шия. Це якщо так переливається шия, то це я би сказав би, що цей голуб взагалі чудовий. Все-таки в мене голуби набагато слабші, чим отут. Через що от вам буде, соответственно, і результат. А якщо там щось полетить із тих голубів, що я наплодив, там їх більше 50 штук, там десь їх буде взагалі молодих штук 60, а може і 70. Якщо буде із тих голубів якийсь результат, принесе щось, то це буде класно. Тому і навіть я старався, я їм давав, ну, як міг, то, що міг, але все рівно я бачу, що моя праця, вона недостатня, щоб мати таких голубів. Тому що я не приділяю їм такого уваги, такого значення, як приділяють оці люди, власники цих голубів, яких ми бачимо на картинці. От хоча візуально дивишся на цього голуба, <laughs> ну що тут цьому голубові, да? Типа голуб як голуб, але коли ти придивляєшся, а саме основне, коли ти береш в руки цього голуба, ти розумієш, що я тримав у руках чемпіонів. Вони бувають різні. Є такі, що нічим там не відрізняються від других голубів, а є такі, що виражені. Тобто по-разному буває. Але що саме характерно для всіх цих чемпіонів, що вони всі здорові. Здорові, крепкі голуби. Через що вони і чемпіони. А щоб добитися здорових, крепких голубів, ми маємо правильно їх содержати, кормити і, коли є необхідність, допомагати їм виліковуватися, сприяти тому, щоб голуби, якщо захворіють, щоб вони швидко встановлювалися, підліковувалися. Тому що від болячок, болезні ніхто не застрахований. Лічити голуби я не вмію лічити голуби. Якщо хтось вміє лічити голуби, то це класно. Але мені кажеться, що лічити голуби вміють люди із 100, може, один, а всі остальні, напевно, так собі. Типа да, а типа ні. Вилічився, то да, здох, то да. Ну, якби так. Ну от, такі ми маємо справи. Да? Значить, щоб мати чемпіонів і ними літати, щоб нас вони, ці голуби, радували, ми повинні соблюдати определенні правила і так працювати з цими голубами, як працюють люди, чемпіони, які цих голубів вивели. О, пожалуйста, от дивіться, Купман. І подивіться, які голуби. Я розумію, що це малюнок, що це фотографія, але я думаю, що вони, якщо його взяти в руки, то вони нічуть не хужі за ті, що тут на цих фотографіях. Дуже круті голуби. Гарного вечора всім. До побачення. До слідуючих зустрічей.